Христос рождається, дорогі браті і сестри. Ми з вами напередодні Нового року благості Божої та Дня пам'яті святителя Василія Великого. Звичайно, ми згадуємо і свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа. І в цей щедрий вечір, благодатний вечір, багатий вечір, ми збираємося у храмах для молитви. Ми можемо поринути у красу нашого Святомиколаївського храму сьогодні о вісімнадцятій, святкова всенічна, завтра о дев'ятій Божественна літургія та новорічний молебень. Ми прославимо Господа, Пресвяту Богородицю, знову поринемо у різдвяну казку, попросимо у Господа, щоб цей новий дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком миру. Звичайно, ми помолимося за Збройні Сили України. Ми знову підтримуємо їх матеріально, так як збираємо кошти, про це будемо розповідати. А нині молимося, щоб Господь подарував довгоочікуваний мир для нашої багатостраждальної неньки України. Молімося, просімо у Господа заступництва. Будьте крепенькі і здоровенькі.